Від початку шляху незалежності України вже незліченну кількість разів підіймався синьо-жовтий стяг. Його тримають з гордістю та повагою, заявляючи всьому світу: так, я українець, і я цим пишаюся. Це символ, що об'єднує всіх українців, де б вони не були і що б не робили. Частинка національної ідентичності завжди поруч. Там, де завжди готові підтримати. Там, де негайно прийдуть на допомогу. Там, де важко, але разом ми точно впораємось. Державний прапор – це наша історія, наша гідність, наша незламність. І поки над нами майорить синьо-жовте знамено, ми знаємо, Україна вистоїть, здолає і переможе. Слава Україні!